Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі перший випуск програми про роботу прокуратури Волинської області «Вартові закону». Одним із пріоритетних напрямків у роботі органів прокуратури, визначених Генеральним прокурором України Віктором Пшонкою, є правозахисна діяльність у сфері земельних відносин. І робота органів прокуратури Волинської області спрямована на забезпечення дієвого нагляду за додержанням законодавства у діяльності органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та державного контролю, від зусиль яких і залежить стан законності у цій галузі правовідносин. Завдяки комплексному застосуванню наглядових, представницьких та кримінально-правових засобів прокурорського реагування на виявлені порушення у сфері земельного законодавства, минулоріч прокуратурі Волині вдалося досягти певних позитивних результатів. Про те, що земельні питання на сьогодні є одними із найгостріших, свідчать тематичні прокурорські перевірки, які здійснюються на місцях за участю працівників апарату прокуратури Волинської області та спеціалістів контролюючих органів обласного рівня.
Пріоритетність земельної сфери у правозахисній діяльності органів прокуратури зумовлена високою економічною цінністю землі і тим, що злободенність цього питання постійно загострюється. Оскільки майже половину території Волині займають сільськогосподарські угіддя, тутешня земля залишається привабливою для злочинних махінацій. Враховуючи це, органи прокуратури Волинської області докладають усіх зусиль, щоб у регіоні було дотримано усіх вимог чинного законодавства у сфері земельних відносин.
Упродовж минулого року органами прокуратури області порушено у сфері земельних відносин дев'ять кримінальних справ, з них сім кримінальних справ з ознаками корупційних діянь. При цьому державі та територіальним громадам повернуто дев'ятнадцять земельних ділянок загальною площею більше чотирьох гектарів, вартістю понад один мільйон гривень.
Прокурорські перевірки підтвердили, що подекуди у неправомірному та нецільовому використанні земель відіграють роль незаконні рішення органів влади, місцевого самоврядування та неналежний державний контроль за раціональним використанням і охороною земель. Як наслідок, у минулому році за документами прокурорського реагування у цій сфері до відповідальності притягнуто сто тридцять одну службову особу, в тому числі п'ятдесят дві службові особи органів державного контролю.
Хотів би навести яскравий приклад порушення з боку посадовців земельного законодавства. Зокрема, в серпні минулого року прокуратурою області порушено кримінальну справу відносно начальника відділу земельних ресурсів Камінь-Каширської міської ради, який, умисно зловживаючи своїм службовим становищем, для одного з кооперативів району занизив орендну плату.
Кримінальна справа розслідуванням закінчена, направлена до суду. В ході досудового слідства збитки, заподіяні цим горе-посадовцем в сумі сто двадцять п'ять тисяч гривень, відшкодовані в повному об'ємі. Посадова особа засуджена.
Особливу цінність для Волині становлять землі лісового та водного фонду, тому вони залишаються надзвичайно привабливими для різного роду незаконних оборудок. Протягом минулого року встановлено непоодинокі випадки незаконного будівництва в прибережно-захисних смугах, випадки самовільного захоплення земель, використання земель водного фонду не за цільовим призначенням.
В минулому році встановлено непоодинокі випадки порушення вимог чинного земельного законодавства при використанні земель водного фонду області. Зокрема, прокуратурою Винничівського району встановлено використання вісьми земельних ділянок водного фонду без заключення договорів оренди. Прокурорами Турійського та Любешівського районів встановлено випадки самовільного захоплення земельних ділянок прибережно-захисних смуг. Прокурором Рожищенського району встановлено будівництво капітальної споруди прибережно-захисній смуги водного об'єкту.
Прокурорсько-слідча практика переконливо засвідчує, що основна маса порушень земельного законодавства фіксується при отриманні земельних ділянок в найпривабливіших місцях і насамперед в обласному центрі, при міських зонах, а також неподалік озер, річок у заповідних місцях. Подекуди посадові особи надають земельні ділянки в оренду та користування з перевищенням своїх повноважень, без розроблення та затвердження відповідної землевпорядної документації, проведення земельних торгів, зазначення цільового призначення земель тощо.
Органами прокуратури області в минулому році своєчасно вивчались розпорядчі акти та рішення органів влади та місцевого самоврядування. В ході вивчення встановлено непоодинокі випадки, коли органи влади місцевого самоврядування при прийнятті таких рішень виходять за межі своєї компетенції. Так, Волинська обласна рада, вийшовши за межі своєї компетенції, ухвалила рішення, яким підтвердила право користування Ковельським СЛАТ-ТУР земельними ділянками лісового фонду загальною площею майже п'ятдесят тисяч гектарів. Незаконне рішення Волинської обласної ради прокуратурою області було опротестовано. У зв'язку з тим, що Волинська обласна рада залишила протест прокуратури області без розгляду, прокуратура області змушена була звернутися до Волинського окружного адміністративного суду з позовом. За результатами розгляду позову, незаконне рішення Волинської обласної ради було скасоване.
Так, не завжди органи місцевого самоврядування погоджуються з протестами прокурорів про скасування рішень, винесених із порушенням земельного законодавства. Іноді їх скасування прокуратурі доводиться виборювати в суді.
Проведеною прокуратурою міста Луцька перевіркою встановлено, що всупереч вимог земельного законодавства, згідно яким на земельних ділянках закладів охорони здоров'я не допускається розміщення функціонально не пов'язаних з ними об'єктів, виконавчим комітетом Луцької міської ради було надано дозвіл на розміщення дитячого кафе з кондитерською із майданчиком для розваг біля Луцької міської дитячої поліклініки. Не погоджуючись з прийнятим рішенням, прокурор міста Луцькому міському голові вніс подання про його скасування. В той же час, за результатами розгляду подання, виконавчий комітет Луцької міської ради відмовив його задоволенні. У зв'язку з цим прокурор міста звернувся до Волинського окружного адміністративного суду з позовом. Позов задоволений. Рішення виконкому Луцької міської ради як незаконне скасовано. Рішенням Луцького міськрайонного суду в минулому році було також задоволено позов прокуратури області щодо скасування державних актів та їх реєстрації на земельні ділянки на території Піддубцівської сільської ради для сімнадцяти громадян, оскільки вказані земельні ділянки були отримані у приватну власність незаконним шляхом. За результатами виконання вказаного рішення територіальній громаді повернуто земельну ділянку загальною площею два і вісім гектари, вартістю понад двісті шістдесят тисяч гривень.
Вказані факти зумовлюють активізацію реагування прокуратури на земельні питання, тож у поточному році уже заплановано низку першочергових перевірок.
Враховуючи те, що з першого січня поточного року набули чинності ряд законодавчих актів у сфері земельних відносин, органами прокуратури області заплановано на перший квартал поточного року проведення перевірок додержання вимог земельного законодавства органами влади та місцевого самоврядування, контролю щодо реалізації повноважень по розпорядженню та використанню земель сільськогосподарського призначення, земель лісогосподарського призначення, а також своєчасного нарахування втрат, повноти їх сплати.
Тож принципова позиція прокуратури області – притягнення винних до відповідальності та реальне усунення порушень щодо використання земельних ресурсів є одним з провідних факторів зміцнення законності у цій сфері.
Порушення земельного законодавства вимагають від органів державної влади та контролю принципового реагування з метою усунень порушень закону, а від прокурорів вжиття вичерпних заходів для виправлення ситуації на цьому важливому напрямку правозахисної діяльності. За таких обставин прокуратура робить усе можливе, аби забезпечити вжиття комплексних заходів, спрямованих на виявлення порушень закону у сфері земельних відносин, їх усунення, реальне відновлення порушених прав громадян та інтересів держави, відшкодування втрат і заподіяної шкоди, а також на притягнення винних осіб до встановленої законом відповідальності.